Ви знаєте, є такі покупки, після яких хочеться обійняти людину, яка це придумала. От так і у мене з цими босоніжками. Найзручніше, найкрасивіше, найстильніше за все моє життя. Не те, щоб я хотіла похвалитися, але це неймовірна знахідка. Настільки комфортно, що пройти повз було б просто неможливо. Ну і не поділитися таким – це, мабуть, гріх. І так, це взуття від фірми Crocs. Якщо чесно, до переїзду в Канаду я навіть не мала уявлення, що фірма Crocs робить і сумки, і бекпеки, і навіть босоніжки. Все, що я знала, це звичайні Crocs, такі собі тапочки, які були найпоширеніші і найпопулярніші. І я ніколи не фанатіла від Crocs, і взагалі, відверто, я ніколи не хотіла їх мати. Але Канада зробила своє. Тут на кожному кроці такі моделі, що очі розбігаються. І одного дня я зрозуміла: все, час дати Crocs шанс. А кілька тижнів тому я потрапила на оте – чорні, мінімалістичні, але при цьому стильні, наче з Pinterest. Я взула їх у магазині, і все, це любов. Ну а комфорт просто топчик. І хочеться сказати щире дякую тим, хто придумав цю модель. Ви придумали усі дрібниці, і зручність, і комфорт, які вони дають нозі. Це просто не передати словами, це можна тільки відчути. Ви класні, молодці.